Привет, мужики. Віталій Кравчук представляє ось шпонована фанера, Ясен, тангентал. Товщина 16. Ескада-М. Всі догадались, мабуть. <clears throat> З двох сторін ідеальний сорт. Тангентал без сучка, без все як положено. <clears throat> Постоянно дивлюся на відео у канала Дом Меблі. В його радіалка, походу, із заболонню, чи як там воно вважається. Не знаю, там як воно вважається по сортах. Ну, мені отакий вигляд набагато, звісно, гарніший. Якщо ще чисто під лак, то взагалі бомба. Ну, якщо патіна, то теж. Звісно, якщо під емаль, то там нема різниці. Коричневий той ясен, чи білий, чи світлий, чи який. Ну, але текстура. Мені головне текстура гарна. Ось одрізаний. Там іде кусок, формат 2,50 на 1,25 м. Ось вирізана столешниця 2,10 на 95. Ось такі відрізки. Ну, звісно, матеріал бомбезний. На вигляд. Якби такий клеєний щит був, і його не крутило, не коробило, то, звісно, Ну, от такі моменти. Видно, що блікує. Чи це клей виступає на другу сторону в їх, не знаю. Ось видно плямки. Не знаю, як воно буде, звісно, краситься. Ну, побачимо. Ось так само видно, якщо боком дивитися, то видно плями. Це, скоріше всього, клей виступає, а шліфануть його. Чи буде там патіна оставатися? Ось в чому вопрос. Ось видно. Пори залиті клеєм. Ось видно. Вообще добре видно. Зловив такий ракурс. Ну, не знаю, блін, як воно буде наноситься патіна, наприклад, на такі деталі. Ось обичний щит. Ясен. Нарізаються рейки з 50-ки. Клеяться, калібруються. Твердий матеріал. Так. <clears throat> Знімаю відео, <clears throat> щоб сказати, хто дивився відео «Неблагодарна робота» про двох'ярусну кровать, двох'ярусне ліжко. То все мелочі, то все фігня. Забудьтеся. От стула з ясена. Оце неблагодарна робота. Стопроцентна. Дуже багато затрат часу. Дуже. Звісно, що якщо настроїть, то і зубочистки вигодно робити, але ж нема настроєного оборудовання, нема настроєного обладнання. Чисто під стула, щоб все шкантувалося, щоб все сверлилося. Ну, шліфовка забирає дуже багато часу. Оці всі полукруги.
Тим більше, якщо десь, це ж ясен, дуже структура така, так сказати, складнувата. І вроді би бере чисто, тут підірвало трохи волокна, там знов чисто. Ну і шліфувати його все, як бачите, не шпакльоване. Не шпакльовано нічого, все вишліфовано, підбиралося заготовки максимально качественно. Ось клеяться спинки під емаль, патіну, глянець. Звісно, воно все вишліфовано, можна сказати, до ідеалу, але затрат часу дуже багато. Через те економічно невигодно. По суті, якщо подивитися на Ютубі відео, то мало, можна сказати, мало де видно по цих домашніх майстернях, що роблять масово стула. От хіба що якщо закажуть там 4 чи 6 чи 10 стульчиків іменно під дизайн там определенний, то тоді вже бачу роблять. І то <laughs> малувато. А чого їх не роблять? Через те, що ціна низька, матеріалу йде багато, роботи, ще покраска, звісно, скільки займе часу, але роботи з ними, я не знаю. Зробити 10 стульчиків, то, мабуть, 10 дверей за той час зробиться, ну, наприклад, <clears throat> як соснові двері робить столяр, де все настроєно в цеху. Якщо він за 2 неділі зробить 10 дверей, то за 2 неділі аби зробив цих 10 стульчиків. Ось така <clears throat> ситуація. Звісно, з тим гнутоклеєм ще, блін. Якби був прес і, як сказати правильно, багато отаких шаблонів. Поставив їх всі однакові, положив заготовки, пресом прижав і все. І, наприклад, 10 спинок готово. А так, дві спинки на одне стуло.
Дві спинки на одне стуло. <clears throat> Ну, по суті, зараз склеюється на одне стуло. То можна сказати, в сутки. Я клею, звісно, по одна загрузка була в сутки, але бачу, що хватає і цілий день, наприклад, сохне. Це склеюю вранці, ввечері розкручую, склею другу партію. На другий день вранці знов розкручую. Звісно, може хтось скаже, що там склеїв, через годину розкрутив і все. Але склеюється тільки з двох заготовок, і воно дуже розгинається. Якщо дуже рано розкручувати, воно розгинається і всі спинки різні є. Тому я вирішив краще, тим більше, наприклад, шліфуєш якісь інші деталі, то спинки сохнуть. Але все починати треба із спинок. Я перш почав ножки клеїть, передні, задні щити, а вже спинки в кінці. То саме перш треба починати робити із спинок, бо часу, я ж кажу, уходить. Це, грубо говоря, якщо 20 стульчиків робить, це 10 суток треба тільки воно клеїть, щоб качественно його довести до ума. Ось. А на заводах, звісно, особливо італійських, там цих спинок тисячі за сутки клеїться. Ладно, будемо стремитися до Італії. Все, працюємо далі. Скоро наступаючий, так сказати, вже на п'ятий новий рік, 2019. Роботи ще багато. Все, всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.